А ми йдемо далі, і у нас далі Бельгія. В хіт-параді букмекерів Бельгія під номером 5, а в нашому з вами хіт-параді топ 5 найкращих пісень Євробачення за версією букмекерів Бельгія під номером 3. Слухаємо.
All we chase,
Ці брилянтові руки. Є певна естетика у відео.
Are you still playing the game?
Класно співає чувак. Буде йому важко співати це вживу. Треба багато дихання, треба на горлі вистояти кожну ноту цю. О, тут класно вальнув. Може наваляти вокально цей чувак, але все загорнуте в таку дуже епічну якусь упаковку, до якої навіть часом буде страшно підійти. Хотілося б якоїсь легкості в музиці. Власне, не просто так, знаєте, Марія і Тереза на першому місці і у букмекерів наразі, тому що є ця легкість музична, а тут дуже перегружено. Він там співає собі, навалює вокально одне, музика собі навалює інше. І вкупі це нагромадження таке важке на голову, і ти такий сидиш, слухаєш, слухаєш, і думаєш, нахіра я це взагалі слухаю, досить. Власне, із мене досить, ідемо далі.